Допомога бійцеві АТО. Віктор Бойко з 26-ї артбригади повернувся з передової без лівої руки і з тяжкими пораненнями правої. Нині йому потрібно майже 90 тисяч євро на якісний протез і реабілітацію за кордоном. Євгенія Коваленко докладніше.
Ліву руку Віктору ампутували вже майже місяць тому, а біль у правій не вщухає ні на мить.
Куча іголок по всій от ладоні, по пальцях, отак. Одночасно. Ожог кисті було, всі нервові закінчення поопалювані були.
Із його кінцівки витягли відразу 5 осколків. Майже всі м'язи розірвані. Після кількох операцій довелося вживляти і нову шкіру. Хлопець переконаний, урятувати ліву руку шансів не було.
Кістки перебиті, там трималося, я не знаю, чи то на рештках кітеля, тканини якої не порвано, чи там ще кусочки якісь були от м'язової ткані, які тримали. Там вже фактично не було що рятувати.
Віктор із Вінниччини в армії служив за контрактом. У зону АТО вирушив у червні. 18 липня біля міста Попасна на Луганщині пішов у розвідку і потрапив у засідку.
Фотографії бронежилету мого прислали, то там казали, що пару міліметрів не хватило, щоб пластину пробило і щоб осколок прийшов в тіло.
Хлопець майже годину стікав кров'ю через обстріли терористів. Ні надати першу допомогу, ані доправити його до лікарні не могли. Про те, що син залишився без руки, мати дізналася вже наступного дня по телефону.
Запомню ці слова на все життя. Як він мені говорив, що мам, не переживай, все буде добре.
На протезування і реабілітацію Віктора його родині потрібно щонайменше 90 тисяч євро.
Міопротез, він виконує функції, що кисть повертається, там кожен палець окремо, також може згинатися. Ну, тобто це, скажімо так, більш-менш повноцінна рука.
Мати з маленького села на Вінниччині зізнається, такі гроші ніколи не назбирає. Зараз на екрані ви бачите відкритий на неї рахунок у банку, на який ви можете відправляти кошти.
Надіюся, що все буде добре, нам Бог поможе. Добрі люди, всі, всі, всі відгукнуться і допоможуть, і ми міцно станемо на ноги і будемо радуватися життю. І буде все у нас добре. Да, синок?
Євгенія Коваленко, Андрій Романок, ТСН, 1+1.